Кіно.
Сауна. Ліжко.
Туалет.
Спа. Легенда паб. Манікюр.
Ось де ми могли бути зараз. Але ми тут. Нас заставили.
Секс. Наркота. Рольові ігри.
Щастячка.
Здоровечка!
Щастячка. Здоров'ячка.
Відробки.
Цього не буде в нашому виступі.
Юху! Юху!
Ви не знаєте нас, да й ми не знаємо вас.
Тож давайте знайомитись. Це Ярик і Олеся. Вони відповідають в нашій команді за рівність.
Правда, шмаркач?
Правда, швабра.
А це Уляна. Вона дістане навіть мертвого.
Алло, Юрій Іларіонович? З мене труп, з вас модуль.
Ігор – це наш Зігмунд Фрейд. Він не псих, він просто теж з Тисмениці.
Оленка в нас як шоколадка. Коли пацани йдуть в гості, беруть її замість подарунка. Ваня народився в рік коня, клікуха шпора.
А це буква Г нашої команди. Голова, груди та голос.
Ну що ж, ми починаємо. Поїхали!
Весна, радість, КВН. А у нас випадок на кладовищі.
Копай! Копай, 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 копай.
Ну, може, не треба.
Так, я тобі сказала, копай, чекай, салфак, давай сюди.
Ну, будь ласка, не треба.
Як не треба? Завтра Яцишин на рибалку їде. Йому черв'яків треба.
Копай, давай! Давай, копай!
В наш час є досить актуальним побачення всліпу. Завдяки соціальним мережам. Хлопець трішки запізнився на перше побачення.
Настя, це ти?
Ні, ні.
Останнім часом склалась неприємна ситуація між іноземними студентами та місцевим населенням. Українці вважають, що у них таке виховання. Ми ж пропонуємо свою версію цієї події. Молодий Мухамед їде на навчання до України, і батьки дають йому настанови.
Ерунда страдай.
Будь чемним, синку.
Шевельбе, жельбе, нов шпок Наташа.
Не зустрічайся з дівчатами на ім'я Марічка.
Жевельме, кешельбе, авішена продаша.
Як казав нас, наш вчитель Авіцена, притискай сонну артерію до хребців.
Кешельбе, жевельбе, на верблюда мана.
Ходи вип'єм на коня.
Ой, Михасику, приведи мені вже когось з України, а то з тими бусурманами геть чисто українську мову забуду.
Музична пауза!
Ходили ми з Іваном здавати цей екзамен. А в нас шпорів було досить, хоч розуму нема.
Та ми з ним не здамося, думками зберемося, ми шпори занотуєм у декількох місцях.
І на ногах, і на локтях, і на зубах, і на животах, і на грудях,
І на руках, і на ліктях, на зубах, і на руках, і на чолах, і на грудях. Грудях! Грудях!
Нещодавно у нашому медичному університеті відкрився анатомічний музей. Наші студенти вклали свою лепту в його створення.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I get my Satisfaction. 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 Satisfaction.
Молодці, студенти. Пара завершена.
В останні десятиріччя стала популярна тваринотерапія. Тож випадок у дельфінарії.
Дівки, дівки, там ще морж є, йдемо подивимося.
Студентському парламенту присвячується на одному з проєктів ІФНМУ.
Супер! Неперевершено! Оплески! Незрівняний виступ! Феєрично! А я нагадую, це шоу «Голос ІФНМУ». Ребят, ви що тут забули? Буває. На цьому наше шоу завершено.
О-во-во-во-во-во-во-во-во. Слухай, в четвер не виступила, я не поспівала, то можна я хоча б зараз, да? Можна, да?
Забрала це звідси.
Ей.
Чекай, я з цієї сторони стою. Так, файно, файно. Все, пішли.
Пошуміли, Міша, давай.
Міш музончик, давай.
Йо. Come on.
Ага.
Ха.
Ми поступили в універ, медичний універ, в ІФНМУ. Всі друзі ходять у кіно, ходять у кіно, а ми вчимо опту. На пари ходимо усі, ходимо наяву, ходимо ві сні. По перездачі світять всім, зомбі ми усі, підробки платні знов. А тут ще й перевірка до нас завітала, докупи всіх проблем нам цього не хватало. І тут ще й у гуртожитку страшна біда, води гарячої нема, під канатом
Три години стоїмо, на довідку чекаємо, всі чекаємо, та ніяк не візьмемо. Під деканатом стоїмо, три години стоїмо, на довідку чекаємо, всі чекаємо, та ніяк не візьмемо. Я філософію здавав, на нуля накатав, Канта я не знав. І от сьогодні знов не світить мені сон, такий солодкий сон. На завтра сотню сторінок, в майбутньому ще крок, купіть мені вінок. Перейдуть ці ен пе не покладуть, а може покладуть. Ви не жалієте мене ніколи і ніде. В минулому була красива, зараз вже не те.
Нічого, крім кардіограми, в голову не йде, та
Та не покину я це все, під деканатом стоїмо. Три години стоїмо, на довідку чекаємо, всі чекаємо, та ніяк не візьмемо. Під деканатом стоїмо, три години стоїмо, на довідку чекаємо, всі чекаємо, та ніяк не візьмемо.
Хештег іфнму, хештег реп, хештег тьоли, хештег пацан преп, хештег деканат, хештег КВН, хештег Яцишин, хештег пупсик, хештег нас заставили, хештег the best, йоу!
Знаєте, багато наших однолітків ходять в клуби, кафе, караоке, відпочивають з друзями.
А ми не доїдаємо, не досипаємо і взагалі багато чого не дороблюємо.
Але нам це подобається, ми це любимо. Адже ми в майбутньому лікарі.
Дякую, дякуємо команді.